Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день я вам бажаю. Запрошую сьогодні вас на заняття з ліплення. А що ми будемо робити, здогадайтеся. Тож пропоную вам підгадати загадку. На городі виріс дуже круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, звісно, це гарбуз. Тож пропоную вам сьогодні зліпити гарбуза. Гарбуз є одним із найголовніших символів осені, а однією із осінніх традицій став День гарбуза, який святкують наприкінці жовтня. Метою цього дня є поширення інформації про його цілющі якості, бо гарбуз – це джерело вітамінів та мінералів, корисних для нашого організму. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні та навіть грушоподібні. Дітки, а де росте гарбуз? В саду чи на городі? Так, на городі. А гарбуз – це фрукт чи овоч? Так, правильно, гарбуз – це овоч, який росте на городі. Він дозріває восени. Гарбуз дуже корисний і лікувальний. З гарбуза готують безліч страв. Смачні каші, оладки, пироги, цукати, олію, сік і навіть ліки. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильний і здоровий. Подивіться, який гарний великий гарбуз. Він круглої форми, помаранчевого кольору. А ще на ньому смужки зверху донизу. І зверху ось такий хвостик. Гарний в нас гарбуз лежить, смачний, соковитий. Зараз будемо ліпити його, любі діти. Ось такого гарбуза ми з вами зліпимо. Але спочатку я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Посадили ми гарбуз. Сонечко світило, дощик поливає, гарний врожай маєм. Ще раз: посадили ми гарбуз. Сонечко світило, дощик поливає, гарний врожай маєм.
Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка із стеко та наш зразок. Тож розпочинаємо. Беремо пластилін помаранчевого кольору, гарненько розминаємо його в долоньках та скочуємо кульку. Ось так. Вказівним пальчиком притискаємо посередині, щоб утворилася невеличка ямка. Потім беремо стеко та надрізаємо зверху донизу. Так робимо по всій поверхні гарбуза, придаючи йому форми. Тепер беремо пластилін зеленого кольору та відрізаємо від нього шматочок пластиліну. Розкочуємо його, щоб утворилась ковбаска. І це буде наш хвостик. Знов беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо шматочок, розкочуємо його в ковбаску, беремо стеко, відрізаємо. Це буде наш вусик. Прикріпляємо ось так. Далі робимо листочки. Так само розкочуємо, сплющуємо ось так. І це буде наш з вами листочок. Прикріпляємо його до нашого хвостика ось таким чином. Беремо стеко та надрізаємо ось такі прожилки на нашому листочку. Ось отакий гарбуз у мене вийшов. Подивіться. Ось погляньте, дітки, які в нас вийшли з вами гарбузи. До зустрічі, дітки! А я чекаю на ваші роботи.